Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі нашого інтернет-магазину. Мотоблок Д Т З – це перший помічник сільського трудівника. Але сам по собі він допомогти не здатен. Усі завдання по обробці землі та багато інших функцій ви зможете виконати за допомогою навісного обладнання, яке робить мотоблок універсальною технікою. І сьогодні ми будемо агрегатувати навісне до мотоблока Д Т З п'ятсот тринадцять Б Н. На ньому встановлений надійний бензиновий двигун повітряного охолодження потужністю тринадцять кінських сил. Додаткова знижена передача дає можливість із більшою точністю керувати під час роботи з навісним. Транспортні пневматичні колеса чотири на десять. Маса становить сто дев'ять кілограмів. Для створення більшого зчеплення з поверхнею землі, особливо під час оранки, підгортання чи викопування корнеплодів, замість коліс встановлюємо, звісно ж, ґрунтозачепи. Тепер щодо польових робіт восени. Якщо ви плануєте висаджувати часник, то буде не зайвим провести попередню підготовку ґрунту. І для цього підійде однокорпусний плуг П Н один двадцять М Б. Агрегат призначений для основного відвального обробітку землі за допомогою мотоблока. Застосовується для розпушування, кришення, часткового перемішування ґрунту задля глибокого закладення в нього наземних залишків культур, бур'янів і шкідників. Це універсальне навісне обладнання для оранки землі на глибині до двохсот п'ятдесяти міліметрів із кроком регулювання сорок міліметрів. Ширина захвату становить двісті десять міліметрів. Товщина металу стійки десять міліметрів. Встановлення плуга на мотоблок здійснюється за допомогою одинарної щіпки. Якщо ж ви втомилися займатися косовицею вручну і бажаєте зберегти час і сили, то косарка К Р нуль два У буде чудовим рішенням. Вона впорається зі зрізанням як м'якої, так і жорсткої трави. З її допомогою можете покосити також зернові та одеревілі стебла. Це роторна косарка. Вона має два диски, що обертаються назустріч один одному, і вісім ножів, по чотири штуки на кожному диску, що вільно обертаються і закріплені за допомогою шплінтів. Ножі виготовлені з міцної сталі і мають насічки та заточку. Чавунний високоміцний редуктор передає обертальний момент оснащенню. Швидкості обертання лез від трьох тисяч до трьох шестисот тисяч обертів за хвилину. Ширина захвату становить вісімсот сімдесят міліметрів. Висоту зрізу встановлюємо за допомогою спеціальних санчат.
Конструкція косарки передбачає два положення – робоче та транспортне. У транспортному положенні косарку підіймаємо на п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів нагору, що дає змогу зручно її транспортувати. Для агрегатування необхідно приєднати косарку до валу відбору потужності мотоблока за допомогою з'єднувального фланця, розвернувши кермо на сто вісімдесят градусів. Косити починаємо, заводячи двигун та вмикаючи задню швидкість. Водночас під дією відцентрової сили обертаються диски, і ножі розпрямляються і працюють як різальні органи. У разі потрапляння на шляху ножів сторонніх предметів вони ховаються за диск. Якщо ж ви займаєтесь вирощуванням картоплі та корнеплодів, картоплекопалка для мотоблока у вас має бути, ну, обов'язково. Найпоширеніші звичайні навісні копалки для мотоблока – універсальна та віялова, що представлені у нас на майданчику. Так, універсальна картоплекопалка складається із стійки, розпушувача і лемеша. Її ширина захвату становить двісті п'ятдесят міліметрів, а глибина копання двісті міліметрів. Якість зварювання дає можливість такій копалці витримувати серйозні навантаження, що разом із продуманою геометрією рами робить навісне незамінним. Спеціальне фарбування забезпечує захист від корозії та іржі. Як це працює? Гострий кінець заводить пристрій у ґрунт на місці проходження рядка, піднімаючи бульби картоплі на прути. У процесі переміщення земля обтрушується, а чисті коренеплоди опиняються на поверхні. Вам залишилося тільки зібрати їх вручну. Картоплекопалка агрегатується за допомогою одинарної щіпки. Тепер до другого виду копалки. Віялова копалка дещо схожа на попередню та відрізняється за геометрією. Ширина захвату картоплекопалки становить триста дев'яносто міліметрів, а заглиблення до двохсот міліметрів. Маса шість кілограмів. Завдяки продуманій конструкції та якісним матеріалам складових частин можна працювати з різними ґрунтами на різній глибині. Агрегатування також за допомогою одинарної щіпки. Щодо відмінностей, то можу зазначити, що універсальна картоплекопалка підходить для більшості типів ґрунтів. Віялова ж спроєктована для посиленого очищення від землі. Ну що ж, ми завершуємо розгляд навісного обладнання для мотоблока Д Т З п'ятсот тринадцять Б Н. А з повним оглядом цієї техніки, рекомендаціями з використання та налаштування навіски ви можете ознайомитися на YouTube-каналі Д Т З. Також тут ви маєте можливість залишити свої питання щодо техніки та отримати вичерпну компетентну відповідь фахівця.
Якщо вас зацікавив мотоблок Д Т З п'ятсот тринадцять Б Н та навісне обладнання до нього, або ви бажаєте дізнатися більше про їх технічні особливості, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж десятирічним досвідом він може запропонувати вам понад шістдесят тисяч товарів з оперативним доставленням у будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Додам, що будь-яка техніка, якщо її інтенсивно експлуатують, з часом потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі мотоблоків та тракторів Д Т З. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал та ставте пальці догори. І не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі в нових відео на нашому каналі. Все буде Україна! Бувайте!